Всім привіт! Я усіх вітаю на своєму каналі Західна Рибалка. Сьогодні будній день, прохолодний ранок, але наче обіцяють дощ, доща не, поки що немає. Щось моросіло і перестало. Так, друзі, вибрався я на таке закинуте озеро серед поля. Зібрав вже спінінг і рюкзак. Це все, що мені потрібно на сьогодні. Маю в планах полапати окунця. Так, дивіться, по комплекту. Це у мене є, це у мене є мій каман в тесті від одного до дев'яти і два і вісім ел бе. Тут у мене стоїть е, катушка Cortex дві тисячі п'ятсот. Начепив я вже такого червачка. Флюр прив'язав сантиметрів сорок. І йдемо робити якісь зараз перші закиди. Був тільки що на річці. На річці ні однієї покльовки. На годинку вже зараз десята година. А, рішив переїхати сюди, і якщо тут не буде клювати, маю в планах ще на одну річку з'їздити. Так що така якась ситуація. Всім гарного перегляду, ставте вподобайки, пишіть коментарі, а я починаю рибалку. Так, друзі, отакий мені комплект потрібний приманок для того, щоб ловити окунь. Тут є і твістери, більші, менші, гачечки, великі трошки твістери. Отакі, в принципі, кольори у мене працюють. Так що пробуємо зараз робити перший закид. Я вже зачепив цей колір і зараз будемо пробувати робити перший закид. Гачечок треба більше сховати, бо травички багато. Зараз подивимося, що воно буде з того. Трава чіпається. Травичка буде не давати нам рибачити тут, але пробувати треба. Кунець може взяти. Ах ти що, була покльовка, друзі. Не знаю, чи ви бачили. Було клювання. Будемо надіятися, що зараз він добере.
Лебеді полетіли. Друзі, є клювака. Є клювака. Не спів включитись. Напевно, щука. Чи що? Не бачу. А ні, о, гарний окунь, друзі. Ой, гарний окунь. Гарний окунь, це капець. Оце він дав, друзі, покльовку, я в шоці. Дивіться, який горбатий. Ого. Я не знаю, доки тут підійти можна. І не знаю, чи його так візьму. Пробуємо. Тих, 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 малий. Зараз. Ого, я так, напевно, його не візьму, друзі. Він дуже великий. Та це капець. Ого, друзі. Я в шоці. Оце монстр, друзі. Я просто був. Ого, оце емоції. Я просто не включав камеру, бо не знаю, перший закид зробив. І це просто пацюк. Тихо, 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 зараз я тебе покажу. Дивіться, друзі. Оце він. Ану, покажися. Красень. Оце так. Оце то, що треба. Тут грам триста точно. Та, супер. З вас лайкосик. Що, друзі, пустився маленький дощик. І рибка закрила рот. Клювати взагалі не хоче. Я вже що не ставлю. І то, і сьо, пробую ключик підібрати не хочу. Зараз ще буду пробувати на поверхневі, на воблера. Маю ще з собою пару воблерків, буду пробувати ще на воблерочки кидати. Якщо будуть клювання, обов'язково включусь. Що, друзі, поки не клює, взяв, розклав поплапопер. Маю з собою опариша. Вже мав дві, клю... дві клюваки, вон знов щось подзьобало. Що, друзі, перечепив я повідець, маю готові нав'язані. І отака очередна, <laughs> перша, верніше, червона пірочка дрібна. Зараз акуратно її відчіпаємо. Вона трошки заглотнула. О, відпускаємо. На спортивний такий інтерес. Дивіться, який маленький гачочок, щоб ви зрозуміли. І продовжуємо. Зараз спробую робити закид. Кидаю під травичку туди, і воно зразу клює. Оп.
Видно вам поплапопер, видно. Дивіться, зараз подивимося. О, бачите, все, воно вже крутить його. О, так, так. Але щось взяти не хоче. Покрутила. Воно вже сидить. О, давай, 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 давай. Є. Є, друзі. Є. Опа. Отака дрібнота. Але на живця би було самий раз якраз. Отака красунька. Червона пірочка. Так, друзі, начепив два опариша. Пробую на два опариша, бо дрібненька дуже клює. Зараз подивимось, що на два буде. О, вже є щось. Та то дрібна знов. Велика знов по-, зовсім по-інакшому клює. О, це взагалі прям така якби на живця, друзі. Оце така клюнула, я поставив два опариша. Дивіться, яка клюнула. Це просто капець. Це вже така, будемо так говорити, пів ладошки хоча б попалася одна. О, друзі, гарна. Гарна щось попалась. Не знаю що. А, червона пірочка. Ух, яка гарна, друзі. Це капець. Ой, яка гарна попалась. О, це мамка попалась. Це у мене сьогодні якийсь день просто супер. Це капець. Оце красуня. Оце красуня. Прям така серйозна. Перейшов, друзі, на друге місце. І отака зразу попалась, можна сказати, ладошна, непогана. Ох, але заглотнула, треба відчіпати її. Що, друзі, дві годинки я проходив. Більше, в принципі, клювань немає. На поплапопер, я думаю, що можна було ще лапати і лапати. Цей вітер на... почався і на спінінг взагалі не клює. Я вже ходжу, міняю приманки, нічого немає.
О, дивіться. <laughs> Ах, зійшов прямо тут, друзі, біля трави. Хм. Не можу засікти його, друзі. Третій раз підряд бере. А, ха-ха. Дивіться. То щука, напевно, обкусила мені хвоста. Пробуємо пересадити силікон. Так, поміняв, друзі, я силікон, бо вона обкусила. Я думаю, що це щука. Тут сидить от прямо під цим. Пробуємо її добрати. Може, доберемо. Що, друзі, я вже обходив, напевно, десять разів це, це озеро. Взагалі клювань немає. Якийсь вітер почався і не дає взагалі ніяких покльовок. Напевно, якась зміна, чи що, не знаю. І рибка взагалі відмовляється. Червонопірки, я думаю, можна було налапати би, як ти казав, вогонь, але ми прийшли за окунем більше. Могла би і щучка попастися, але немає нічого. Абсолютно нічого немає. Такі гарні місця. Рибка не бере. Добре, друзі, все, на цьому я завершую. Можливо, ще зараз, якщо буде бажання, переїду ще на річку, попробую ще раз. Що, друзі, може хтось знає, де я є. Хотів я на річку переїхати, я подивився, там таке болото, що просто капець. Рішив трошки далі проїхатись. І тут попробувати. Перший раз тут на цьому озері підказали знайомі, що тут є хижак. Бачу, тут синька ходить, є точно. А от інтересно, чи є хижак. Зараз будемо пробувати дивитися. Мілина. О, була покльовочка. Були тичочки тільки що. Окунець, значить, може присутній. Зараз будемо. Це два і п'ять а, дюйма. Цей силікончик. Зараз будемо пробувати менший ставити. Щось, друзі, підсіло.
Щось наче непогане. А, окунець. Перший окунець. А такий наче непоганий ще відносно. Ха-ха, на танточку. Такий ще непоганий окунчик. Отакий, друзі. Зараз я вам покажу його. Тих, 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 тих. Отакий дружок нам попався. Давай. Покажись. Отакий. Хе. Супер. На танточку два дюйма. Відпускаємо, хай пливе, живе. Є, перша рибка у нас є. Я вже, в принципі, проходив коло круг цього озера. І знайшов перший раз якийсь ключик до нього. Він вон там стояв десь. Так, поміняв на танточку двохдюймову. Мав вже три клювання, але не засікається. З-під тих корч от зліва. Бере зразу практично, але один тичок і все, і оставляє чомусь. Є. Є. Ох, супер. Щось є. Щось є, друзі. Підсів на, просто на цьому окунець. Супер. <laughs> Є, друзі, з вас лайкосик. А от і він уже на березі. <laughs> Отакий. Отакий окунчик клює. Отакий окунчик. На танточку два дюйма. Отака танточка двохдюймова. Так, окунчик пливе. А ми пробуємо далі. Бачите, прям кажу, з-під того корча, але ще вітер і трошки погано пров... Ай-яй-яй. Ах ти що, зараза. Я щось запутав чи що, я щось не розумію. На кінцевику. Через цей вітер воно все путається і не можеш нічого добре зробити. Та як тобі треба, чекайте, бо щось. Дивіться, як листя паде, просто жесть. Осінь. Осінь, золота осінь. Зацеп і обрив. Добре, на цьому, напевно, будемо завершувати рибалку.